Навколо мене стільки прикладів, які ем, надихають. Я вам казала, що в мене двоюрідні брати і сестри з великою різницею у віці від мене. Моїй двоюрідній сестрі влітку виповнилось сімдесят, і навесні вона вперше в своєму житті виїхала за кордон. Сама, без супровіду. І тепер жаліється, що їй там не дають працювати. Бо єдина робота, яку їй можуть надати, це вивчення мови. І що? Вчить. Не польську, німецьку. Важко? Так, звісно. Але ж їй потрібно просто порозумітись з людьми. На початку літа до нас сусідка привела свою похресницю, бо дитина побачила, що у нас стоїть обсерваторія. чотирнадцятирічна дівчина із родини спадкових музикантів повернулась в Україну на навчання, бо лише тут вона може поглиблено продовжити вивчати фізику і математику, якими захоплюється.